Катаріна, вона вирізняється, бачимо, такою зелена-зелена вона стоїть. Оце посіяно без добрив, а оце з добривами. Бачите, яке зеленіше, красивіше. Але ні. Вітаю, 2 жовтня, 25 рік. І ми на своїх, ну не на своїх, а на пшеницях Vlterra seed. Від Vlterra seed, хто знає, у нас тут посіви робимо для себе, щоб щось зробити, якісь висновки, та й людям показати. Тому, кому цікаво, лишайтеся з нами, підписка, вподобайка, слідкуйте. Приїхали ми виставити ось такі етикетки, таблички, як сказати. Тому що, щоб уже спостерігати, ну, люди, хто їздить, хто проїжджає, той, щоб уже знав, ну, я думаю. Ну, ось так у нас вийшло тут на краю, як завжди, кут не засівається трошки. Ось так вийшло розставити, поставили так, щоб тут дорога, проїжджають, я думаю, фермери, і все, щоб ось так було. Навіть з машини було їхати і видно. Ну, звісно, таблички маленькі. Це в нас папілон. Вже пройдемося, глянемо. Бачимо папілон. Ну, те, що його тоді не було майже. <clears throat> Зараз вже проявляються рядки. Я думаю, після цього дощика, до речі, дощик же ж у нас пройшов вчора, позавчора. Це в нас барба. Не хочу заходити всередину туди. Ну, рядки є. Я думаю, все буде добре. Ми отримаємо, якщо отримаємо, то отримаємо дуже гарну виповнену пшеницю. Це в нас тіка-така. От тіка-така вже пішло краще. Ви самі бачите, як тіка-така вже краще і розвиток, і, ну, значить, енергія була, чи що у неї краще. Вона зійшла, посіяно тут без добрив, по соняшнику. Все в один день, все на одинаковій глибині. Лемі. Лемі ще краще. Оце одні із лідерів. Лемі. І от бачимо Катаріна. От Катаріна, вона вирізняється, бачимо, такою зелена-зелена вона стоїть. Тут всі ці одинакові по кольору, по розвитку трошки вирізняються, я ж кажу. От Лемі, в неї схожість, всі вони так рядочки зійшли. А от Катаріна, вона навіть, от чому треба різні сорти? От бачу, вона наскільки зеленіша. Отаке враження, от другий <laughs> раз там проїжджаєш і кажуть, блін, що о, бач, оце без добрив, оце б можна було так сказати. Оце посіяно без добрив, а оце з добривами. Бачите, яке зеленіше, красивіше. Але ні.
Це в нас Катаріна. Катаріна поки що, да, виглядає достойно. Пішов соняшник, там у нас падалиця. Ну, якщо приморозок не вб'є, то прийдеться обробити гербіцидом. І остання зутарока. Зутарока в нас одна із гірших виглядає. Не одна із гірших, а саме гірше. Посіви, воно сходило, там щось прострелювало, така ріденька. Ну, будемо спостерігати. Дощик пішов, я для чого і знімаю? Для того, щоб побачити, коли воно зійде. Ми бачимо, у нас край тут зовсім ось. Зовсім немає нічого, тому що десь на краю, коли рублячим катком робили, розверталися, підсушили трошки. О, у нас тут навіть ріпак сходить якийсь, йо-моє. Мабуть, з комбайна випав. Так що все. Слідкуємо далі за розвитком, за тим, що як будуть розвиватися. І надіємося, що наші таблички будуть стояти і людям буде цікаво, ніхто їх не повидьоргує. Тримаємось, все буде добре.